Мої вітання про все найголовніше понеділка 18 липня. Зараз у програмі про головне. Завершилося голосування щодо присвоєння імені головним повітряним воротам України міжнародному аеропорту Бориспіль. Міністерство інфраструктури опублікувало підсумки. Тож найбільше голосів набрав гетьман Іван Мазепа. За ним авіаконструктор Ігор Сікорський, художник Казимир Малевич та майже однакову кількість голосів набрали засновник одноіменного авіазаводу Олег Антонов і варіант залишити все без змін. Найменше голосів у автора слів гімну України Павла Чубинського. Також відомо, що рішення про назву аеропорту буде затверджено за участю нардепів у вересні. Незабаром Україна святкуватиме Міжнародний день шахів. Він відзначається 20 липня, починаючи з 1966 року. Ініціатива створення такого свята належить Всесвітній шаховій федерації. У цей день під її егідою проводяться різні тематичні заходи та змагання. Тому й в Борисполі на честь свята відбудеться відкриття оновленого шахового клубу за адресою вулиця Європейська, 6.
Це є середа, день шахів, відкриття шахового клубу за адресою вулиця Європейська, 6 о 15 годині. Приємно, що за кошти міського бюджету комунальним підприємством ЖЕК-1 відремонтовані ці приміщення на суму 198 тисяч 992 гривні 40 копійок. Центр спорту та фізичного здоров'я населення придбав мебель на суму 17 тисяч 895 гривень і нові шахи на суму 24 тисячі гривень. Так що всіх любителів цього виду інтелектуального спорту запрошуємо в новий оновлений шаховий клуб.
Патрульна поліція Борисполя, а саме 107-й екіпаж, під час пішого патрулювання по вулиці Ескаваторна зафіксували хлопця 96-го року народження, який за ознаками був схожий на особу під дією наркотичних засобів. На місце викликали слідчо-оперативну групу, які разом із двома понятими провели огляд та вилучили трав'яну суміш, після чого підозрюваного було доставлено до райвідділку. У місті Васильків під Києвом справжня екологічна катастрофа. Місцева річка Стугна набула червоного кольору, а риба в ній померла. Мешканці запевняють, що винуватцем забруднення є фабрика, яка виготовляє фарбу. За словами свідків, декілька днів тому з підприємства вилили фарбу просто у річку. На фабриці цей факт спростовують, а на територію не пускають. Проте мешканці сподіваються, що винні будуть знайдені та покарані. Після звернення в поліцію в Стугні провели відбір проб води. Результати досліджень покажуть, що стало причиною забруднення.
На сьогодні це все. Більше дивіться на сайті телеканалу Бориспіль. У студії працювала Кароліна Савсюк. До нових зустрічей!